Тобі вже є двадцять п'ять? Так. Мене шукає купа людей. І їх стане більше.
Вони хочуть дізнатися твоє ім'я.
Не дай їм взяти тебе живим.
Виконуй свою роботу.
На війні часом усі нюанси зникають, усе стає просто чорно-білим.
Вивезіть його за місто і застрельте.
Я вважаю, що свобода варта майже всього. Бо свобода або смерть.